Бити по Російській Федерації у відповідь санкціями, реагувати, тому що терористи і вороги розуміють тільки мову сили. Президент України Володимир Зеленський відреагував на черговий обстріл України, масований, комбінований, ракетно-дроновий. Цієї ночі Росія била від Харківщини та Сумщини до Львівщини та Буковини, зауважив український гарант. Було 26 крилатих ракет, 597 дронів, майже 600. Це вже такий другий антирекорд. Пам'ятаємо з вами, що цього тижня Росія вже запускала 714 повітряних цілей по наших з вами головах у ніч на четвер. А в ніч на п'ятницю дещо зменшила їх до 400+. Бачимо, знову наростила майже 600 дронів. Більше половини з них – шахеди. Понад 20 ракет і переважна кількість ударних дронів знешкоджені, зауважив Зеленський. Подякував нашим силам ППО за результат. На жаль, були влучання по цивільній інфраструктурі, в тому числі в житлові будинки. Станом на ранок відомо про двох загиблих людей у Чернівцях. Зеленський, як і ми, висловлюємо співчуття рідним та близьким. Ще близько 20 поранених людей внаслідок обстрілу отримують всю необхідну допомогу. Темп повітряних ударів Росії вимагає швидких рішень, і його можна збити санкціями вже зараз. Потрібні жорсткі вторинні санкції проти всіх, хто допомагає русським виробляти дрони та заробляти на нафті, акцентував Зеленський. Потрібно більше ППО і інвестицій у дрони-перехоплювачі, які вже показують хороші результати.